Його називають рожевим морем через характерне забарвлення води влітку. Хоча насправді це лиман Куяльницький. Його дно повністю вкрите сіллю, яка має лікувальні властивості. І сюди на оздоровлення приїжджають люди з різних куточків країни.
Дуже хороше враження, дуже вона лічебна водичка. От. І ми приїжджаємо вже не один рік сюди, на цей лиман. Ну, звісно, вода трошки втекла, порівняно ті роки було трошки більше водички, але дуже-дуже добре. Звідси навіть не хочеться уходити. Так добре в цій воді, легенько, тепленько і саме найкраще.
Дуже сподобалося.
Дуже сподобалося, дуже. От я приїжджала сама, а це привезла свою подружку, ліпшу подружку, свою куму.
Да, я перший раз.
Цієї закалки, цієї бодрості на цілий рік хватає.
Всем рассказываю, как хорошо. У меня с прошлого года болит плечо. Как болело, так и болит. Но я надеюсь, что мне тоже поможет. Будет. Будет, да. Я и в бассейн хожу зимой, и, и на процедуры, и сюда. Вот еще немножко похожу. Конечно, мне нравится Куяльник, когда он не, не вот этот. В этом году он очень рано выпала соль в осадок. Наколется, мы все поцарапанные, оно печет и болит, и беспокоит. Поэтому мы с карематиками, мы на карематике лежим, потому что живот просто поцарапанный, упереться нельзя. А водичка шикарная, шикарная. И водичка, и ветерок. И полежим, и принимаем ванну. И наслаждаемся. И будем думать, что у нас все будет хорошо.
Я вже третій раз, а Володя перший раз тільки ми його запросили, щоб він приїхав, а вдруг йому теж поможе.
Помолодею вдруг.
Так, у мене почали появлятися почуття ніг, кінцівки починаю чути, а то я не чула, мене зовсім вони не працювали.
Цей склад, він діє протизапально аналгезуючи, восстанавлює функції там тканин, систем, які пошкоджені. В нашому закладі ми лікуємо опорно-рухову, нервову систему, захворювання урології, гінекологічні захворювання, також захворювання дихательної системи. Є у нас шкірні захворювання, це псоріази, нейродерміти, екземи, якщо є післяожогові рубці келоїдні, також добре йде в лікуванні.
Чи може людина сама приїхати оздоровитися, чи тільки за назначенням лікаря?
За останній час багато людей, які самостійно посіщають лиман. Потім вони приходять до нас, консультуються, і потім виясняється, що їм взагалі не можна на той лиман ходити, бо є чіткі показання, протипоказання.
Ці чіткі показання, протипоказання ви можете побачити на нашому офіційному сайті. Ну, основні такі протипоказання – це є онкозахворювання чи стан після онко, це є епісиндроми, це є захворювання серцево-судинної системи, гіпертонічні хвороби третьої ступені з ризиком третім, от, епілепсія.